Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні 2 грудня 2024 року. Зима, але ж не дуже холодно, але тим не менш люди все частіше звертаються до потреб підігрітися в автомобілі. І сьогодні у нас знов таки автомобільна тематика, це регулятор пічки. Ну, все, що в нас є, те й показуємо. Це Mercedes Vito 2000 року, кузов 638. Можливо, в інших моделях Mercedes в бусах щось схоже так само є. Тут я вам сказати в ідеалі не зможу. Що тут у нас є і що ми зробили? Є отакий регулятор, і в ньому, я так розумію, стоїть отака от пластикова частинка. Ось вона оригінальна, така сама. Є такі виступи на ній, тобто свого роду як програмата, тобто якась там чи програма, чи що там відбувається, перескакує, я так розумію, якісь там щось там якось. І одним словом, так воно і працює. І далі не скажу, тому що не бачив, не можу розказати повноцінно. Є температура всередині тут, і виходить пластик, який працює з температурою. У нас також є. Ми його використали, зробили начебто все непогано. Він доволі таки витривалий, цей пластик, він не зношується, як зазвичай, тому що кажуть, що в цьому, в оригінальному питанні, скажімо, є проблема в тім, що він стирається. Оці от виступи, я, можливо, так ближче покажу, хто бачить, хто може зрозуміти, про що я маю на увазі. Ось, і оці от виступи, вони стираються. І виходить так, що приходиться людям щось вирішувати, щось шукати, чи повноцінно там щось міняти багато. Ну, от людина звернулася, ми зробили таку саму річ, виходить, да? От я її показую, все. Є ззаді два таких виступи, які фіксують. Тут отвори, воно ставиться, оця вже пластмаска, і фіксується. Ну і стоїть вона доволі таки моцно, заходить та зробили так, як треба. Сідає повноцінно. Ну, тепер я думаю, що людина вже зможе поставити на своє місце і працювати піч вже буде так, як треба, і довгенько. Ну, це моя думка. Одним словом, це вже є. Якщо когось цікавить ця запчастинка, можете вже звертатися, вона вже є. Про нас ми компанія, яка займається 10 років виробами з пластику. Направлень багато у нас: побутова техніка, автомобілі, дитячі іграшки, медичне обладнання і багато-багато всього цікавого. Якщо у нас чогось ще немає, можете звертатись до нас, надсилати свій пристрій, менший, більший. Початково зв'язатись з менеджерами наприкінці відео, так само буде і сайт, і телефончики. Ви набирайте, питайте, задавайте питання, надсилайте, і ми обов'язково зробимо те, що вам буде необхідно. Якщо цікавий канал, в якому ми розповідаємо про все Про все те, що в нас з'являється новеньке, якщо є можливість показати, яким чином це розібрати, вставити, замінити, ми також розповідаємо. То підписуйтесь, будь ласка. Якщо відео просто було корисне, будемо вдячні за вподобайку. Будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!